Друзі, всім привіт! Радий вас вітати сьогодні на каналі Митр про фантастику. І сьогодні ми будемо говорити про книжку. Найближчі кілька хвилин, можливо п'ять, можливо десять, можливо трошечки менше, ми проведемо за обговоренням такої от чудової книжечки від Пітера С. Біго, яка називається «Одного разу у Калабрії». Це таке невеличке оповідання. От подивіться, скільки там буквально, зараз скажу, більше ста слів, е, так, буквально сто одинадцять сторіночок. Видано видавництвом Апріорі у дві тисячі зараз, зараз, двадцять другому році. Кажу вам, що книжечка досить класно оформлена, має досить такі от чудові ілюстрації. І знаєте, скажу вам, що вийшло якось так, що цю книжечку я не міг прочитати кілька місяців, можливо три, а можливо чотири. А як так ставалося? А виходило все, що я собі на вихідні її відкладав і казав, опа, вона така невеличка, значить я її прочитаю за годину-дві. І весь час мені знаходились якісь інші справи, і в мене не доходили руки її читати. Так що, нарешті я її дочитав, нарешті я можу розказати якісь враження. Будемо зараз потрошечки відправлятися. Але перед тим, перш ніж ми відправимося, прошу підтримати мій канал лайком, а підпискою, адже це покаже Ютубі, що моє відео варто просувати, варто показувати іншим людям. Ну і якимось хорошим коментарем. Напишіть, будь ласка, що вам подобається в моєму відео, що не подобається. Напишіть, будь ласка, яку останню книжку ви прочитали і чи взагалі любите ви фентезі, фантастику, як ви ставитеся до фентезі та фантастики. Ну, і, до речі, також нагадую, що Митр про фантастику це не тільки один YouTube канал, я маю ще в Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці і Тіктоці відео. Ой, не відео, а свої невеличкі каналчики. І це все можна побачити за посиланням. Так що запрошую. Наприклад, в Телеграмі можна поговорити зі мною у режимі реального часу. Той самий Інстаграм, якісь такі інші види контенту Фейсбук, так, чисто для дубляжу, та й таке. Ну а ми тим часом будемо говорити про Одного разу Калабрії, такої невеличкої повісті. І знаєте, взагалі-то це невеличка фентезійна повість-притча, сповнена неймовірного духу Калабрії. Калабрія, якщо ви не знаєте, це така провінція у Італії. А відповідно, <laughs> ми будемо трошечки занурюватися у італійську провінцію, але не ту таку італійську провінцію, де Цезар все, а ту напівдику італійську провінцію, яка так само зникає, як і українське село. Адже потрошечки-потрошечки цивілізується. А та італійська провінція, про яку ми будемо говорити у цій невеличкій повісті, іще сповнена магії та чарів. Що мене дуже потішило та вразило, так це просто неймовірний стиль автора. Ти не тільки починаєш якби мимоволі уявляти, малювати собі якусь картиночку, а ти мов би разом з Пітером С. Бігом та його головним героєм Б'янкі відправляєшся у ту чарівну Калабрію, ти немов живеш з ним, ти немов би живеш на його далекій фермі. І тим більше Калабрія – це така провінція, яка ще подекуди кидає спротив сучасному дикому стилю життя і намагається жити своїм розміреним, таким, знаєте, тихим життям, яким жили десь до століття вісімнадцятого.
Ну і, до речі, такий ж наш головний герой, який тут <laughs> один, це фермер Біанкі. Він уже не молодий, але ще не старий, трошки буркітливий, відірваний від світу. І називають його фермер Клавдіо Біанкі. І знаєте, інколи всі ми такі от Клавдіо Біанкі, такі буркітливі, і ще не старі, <laughs> і ще не молоді, вже не молоді, трошечки відірвані від світу. І знаєте, в цьому і полягає вся магія одного разу у Калабрії, коли ти дивишся на Клавдіо, дивишся як людина, <clears throat> яка, здається, живе у двадцятому-двадцять першому столітті, тому що тут не вказано, в яких роках дія відбувається, намагається жити за лекалами якогось так століття початку двадцятого, можливо, і дев'ятнадцятого. Ти так дивишся, ну да, людина живе у фактично майже еру кіберпанку, а він тримається за старе. І ти, знаєте, починаєш потрошечки-потрошечки так задумуватися над його життям, інколи починаєш читати, відкладаю, проводив кілька паралелей із своїм життям. І знаєте, я вам скажу, що так, здається, що це ніби така простенька-простенька повість, але я би не хотів шукати якусь таку глибину філософську, але, знаєте, мені здається, що вона тут є. Тому що ти так дивишся на головного героя, який фактично забив на все життя і живе, як казав автор, по принципу «я не чіпаю життя, життя не чіпає мене», і ми його собі так паралельно співіснуємо. І от так разом паралельно йдуть Клавдіо і Клавдіо життя. І ти так, знаєте, починаєш думати. І от, наприклад, я почав порівнювати із своїм життям і насправді починаю знаходити якісь такі купу паралелей, що я так само, як і Клавдіо, застрягаю в рутині. І мені здається, що в цьому найбільша магія цієї книжки, адже кожен, почавши порівнювати своє життя із життям Клаудіо, зрозуміє, що, напевно, він де в чому таки на нього і схожий. І єдинорог, якого зустрічає Клавдіо, знаєте, який тут якби зображений, ну, бачите, на обкладинці єдинорог. Про це про єдинорога, якого зустрічає Клавдіо, я, знаєте, думаю, можу сказати, що це не скільки зустріч із магічною твариною, а єдинорог – це символ таких от змін, змін, які входять в життя, які доводять Клавдіо, ну і доводять нам всім, на прикладі Клавдіо, що як би ти не намагався втекти від життя, як би ти не намагався якось відділитися, вважати, що все проходить мимо тебе і ти проходиш мимо життя, все воно нерозривно пов'язано. І кожному з нас, знаєте, потрібно от такий поштовх, такий свій єдиноріг, хвиля, яка зіб'є тебе із тої рутини і відправить у таке нормальне життя, яке досить часто ми забуваємо і забуваємо на все. Це одне. Так що така от невеличка філософська казочка, притча у такій маленькій формі. Що я ще можу сказати? Що вся книжка така, знаєте, насправді дуже магічна, <laughs> дуже класна, дуже така, дуже класна, класний переклад. І я так розумію, що мова, якою писав автор, також дуже така мелодійна, дуже така поетична, дуже сповнена такої, знаєте, п'янкого брину, який робить твір просто-просто неймовірним. Звичайно, в мене є, знаєте, таке от питання до видавництва «Апріорі», чи є сенс насправді викладати, у, Викладати одну повість у такій от короткій книжці із твердими обкладинками. Тому що оформлення все, звичайно, класно, шрифти надзвичайно класні, все воно виглядає магічно, але тут фактично сотня сторінок. Ну, можливо, варто було зібрати кілька таких творів автора і видати у одній більшій книжці. Так, звичайно, це би було дорожче, але, знаєте, хочеться насправді трошечки інколи товстунців. Тому що, наприклад, зараз я так спостерігаю в купи українських видавців, того ж навчальної книги «Ботан», коли маленькі твори видають товстими обкладинками, це ніби цікаво, але не знаю, я би хотів ну, якогось більшого, грубшого товстунця. Це така одна заувага. Ну і ще я що можу сказати, що, до речі, у видавництві Апріорі вийшла інша книжка від Пітера С. Бігла, одну, яка називається «Остання єдин... Останній єдиноріг». Десь тут у мене на полці валяється, скоро буду читати. Та й таке, будемо потрошечки відправлятися. Нагадую, що з вами був Митр, і запрошую підтримати мій канал лайком, підпискою, ну і коментом, наскільки вам це відео сподобалось, не сподобалось, як вам така подача інформації, ну і взагалі, можете сказати, чи подобається вам, коли видають невеличкі повісті у твердій обкладинці, такими маленькими книжечками. І ще варто сказати, що запрошую дійсно підписатися на інші мої соціальні мережі, адже там також багато чого цікавого. Ну а ми тим часом будемо йти далі. О, до речі, до речі, до речі, вибачайте, я навіть не з, з тим всім загубився, розгубився і не сказав свою оцінку про книжку. В загальному я вважаю, що моя оцінка про «Одного разу у Калабрії» це, напевно, що тверда дев'ятка з десяти, а можливо й дев'ять і два або дев'ять і три, ну майже десять з десяти, що воно мені надзвичайно сподобалось, вона мене, ця казка притча, надзвичайно вразила. Ну, звичайно, чи читати її, чи не читати, це як завжди вирішувати вам, а я ж просто ділюсь своїм враженням. Та й таке, будемо йти далі. Нагадую, що з вами був Митр, всім щасливо і пока, почуємося.